Прийшли додому співпрацівники поліції ДНР. Паспорт, телефон, УБД, військовий квиток і більш не повернули додому. А ДНР дуже такі, можна сказати, як фашисти. Коли привозили хлопців, етапи постійні, знущалися, били. Чоловік був в військова розвідка. Я потрапила до полону, мене забрали з дому 19 березня 22 року. А 22 квітня 22 року я стала вдовою. Він загинув. Я поїхала в гості до своєї куми, це хрещена моєї старшої доньки, і вона каже: ти знаєш, що я йду на військову службу до зв'язку. Я кажу, ну, я хотіла би. Вона каже, так їдь в свій військкомат. І приїхала до військкомату, мамі і бабушці нічого не казала. Кажу, хочу бути кухарем тільки в військовій частині. Мені кажуть, ще немає, якщо оставите координати, ми з вами зв'яжемося. І в течение, мабуть, не знаю, місяця або два мені подзвонили, кажуть, є посади на військового кухаря. І я почала збирати так документи і все. Потрапила сама особисто як доброволець на контракт. Прийшли додому співпрацівники поліції ДНР і запитали, вони робили перепис населення і запитали, є вдома військові чи немає. Я тоді знаходилась у декретній відпустці за доглядом за дитиною. Кажу, я в декреті. Вони кажуть, покажи свої документи, які підтверджують, що ти військова. Дала військовий квиток, вони кажуть, ну, збирайся, поїдемо, пальчики відкатаємо і ввечері повернешся додому, до мами і дітей. Паспорт, телефон, УБД, військовий квиток і більш не повернули додому. Коли взяли в полон, то самій молодшій було місяць і 2 тижні. Я 9 лютого народила і 19 березня мене забрали. Мама, тобто бабушка моя мама замінила на цей весь рік і 2 місяці мене. Виховувала вона всіх трьох дітей.
19 березня, коли забрали з дому, то відвезли до Мангуш, це посілок городського типу. І ми там сутки провели в поліції. Потім на наступний день нас зібрали і відвезли на Докучаєвськ. З Докучаєвська теж ми сутки переночували. З Докучаєвська нас відвезли вже в місто Донецьк в УБОП. І з УБОПа вже я потрапила в ІВС. Із ІВС вже Оленівка, Донецьке СІЗО і остання це Маріупольська ісправительна жіноча колонія. В Єленовці я була з 25 березня по 14 травня. І з 14 травня по 9 лютого ми знаходились у Донецькому СІЗО. І з 9 лютого по 26 травня жіноча колонія Маріуполь. В Оленівці ми знаходились вперше на санчасті, це велике двохетажне здання, знаходились там. Потім нас перевели на ДІЗО. На прогулянку виводили, постійна вонь, каналізація постійно текла. Коли ми пішли їсти, це була їдальня, вона знаходилась, треба було йти як по плацу, не знаю, як це назвати, во дворі. І в той момент привезли хлопців, був етап. Я ніколи в житті не бачила, як хлопців приймали на тих бараках. Вони випригували з автобуса, потім починали бігти, їх з двох сторін зустрічали з палками ПРом, а далі стояли чоловіки з великими собаками, ротвейлери, овчарка. І вони кидали цих собак, ну собаки не встигали схопити, щоб покусала. Хлопці кричали: не треба, будь ласка, не треба. Вони тільки стояли і сміялися з цього всього. І в той же день ввечері прибігли і сказали, що хлопець 90-го року народження помер. Він не витримав цього всього. А ДНР дуже такі, можна сказати, як фашисти. Вони знущалися, вони нас постійно матюкали. А потім вони нам принесли постанови, це для ВСУ і всі, хто військові. Постанови Де було вказано, що ми будемо знаходитися під стражею. У мене було написано від 10 до 15 років, а у дівчат з Запоріжжя одна була кухар, друга була медик, взагалі 20 років. Ми почали питати, чому, а вони кажуть, а ви ж терористи, ви підписали контракти у Збройних силах України, ви терорист. Більше ніхто нічого не пояснював. Коли нас шукали рідні батьки, вони давали відповідь, що таких тут немає, такі тут не знаходяться взагалі. А ми на той момент були у Донецькому СІЗО. Був і страх. Коли сидиш, не знаєш за своїх рідних, коли нас випустять, чому з нами ніхто не спілкується, чому нам ніхто нічого не пояснює. Взагалі, потім, коли сказали, ви будете тут знаходитись у полоні, поки не закінчиться ця війна. Ми почали і молитву читали, нам хлопець, волонтер, принес в камеру Біблію, ми читали, молилися кожного дня. Ну, і плакали, у кожного свої емоції, сварились, тому що кожного дня одне і те ж саме було. Обмін був 8 березня, але я відмовилась від обміну, тому що я знала, що моя мама жива, що діти мої з нею, і я не поїхала на обмін. Потім до нас у квітні приїхав представник, прокурор і РФ, і ДНР стосовно звільнення дівчат з полону, тому що батьки вже в які тільки інстанції не писали, 26 травня, да, дійсно приїхали і сказали, назвали 5 дівчат разом і мене, і все, додому. З колонії ми самі виходили вже. Нам тільки давали постанову, те, що ми не терористи, що на руках крові немає, і все. З цим ми і ушли. Це, так сказати, така фільтрація у них була. Коли мене вже звільнили повністю 26 травня 23 року з полону, то вийшло, що я коли вийшла, я сказала, будемо їхати, і все. І вона мені допомогла, вместе зі мною їхала четверо суток до України. Зараз донька Ніколь і донька Владислава. Ніколь 4 рочки, Владиславі 2 рочки. Якщо я кудись збираюсь, до магазину, ще кудись, це постійні крики: ми з мамою, ми з мамою. Вони, особливо Ніколь запам'ятала, що приходили дядьки, сказали, мама буде, і мама то есть пропала. Оце ось вони постійно з мамою. Старша донька, якій 12 років, Вікторія, вона дуже подорослила, вона допомагала моїй мамі.
Чоловік був військова розвідка. Він сам з Чернівецької області, проживав з батьками у селі Мигове. А потім, коли в 16-му році він пішов, сам особисто підписав контракт, то вони від початку були в місті Миколаїв, це морська піхота. І потім наш комбат Сухаревський Вадим Олегович, він зробив окремий батальйон 503, який базувався в місті Маріуполь. І мій чоловік приїхав до Маріуполя. В 17-му році я підписала теж контракт в 503 батальйон, і там ми з ним познайомились. Коли ми з ним пішли вже з морської піхоти, ми разом пішли на дембіль. Ми планували, що більше не будемо підписувати контракти, але так склалося, що ми побули місяць вдома і підписали ще один контракт. Я там пробула 7 місяців, бо я завагітніла і пішла у декрет. Я потрапила до полону, мене забрали з дому 19 березня 22 року. А 22 квітня 22 року я стала вдовою. Він загинув. Дуже позитивний був, веселий, жизнерадісний, багато строїв планів, мріяв, що ми будемо жити окремо, мріяв, що він купить. Він дуже любив БМВ, купить машину, буде машина, все буде. Взагалі, ні. Плани просто взяли і розрушили мрії. Ні мені, ні батькам, ні дітям не віддали телефон. Кошти він збирав на машину і на те, щоб вивезти дітей сюди, з окупованого Маріуполя. І кошти теж зняли, все під ноль. Зараз суди, ну, будемо судитися, буду виясняти. Ну. Коли я переїхала до Буковини, до батьків чоловіка, то мене знайшла моя подруга Даша. Каже, в Карітасі дають гуманітарну допомогу. Я розповіла те, що я була у полоні, що я військовополонена. Мені також Карітас надав адвоката Артема Миколаєвича. Я спілкувалася з їхнім психологом Тетяною. Ось, і по сьогоднішній день ми товаришуємо. Мені цього не вистачало, а коли тебе чоловік, людина розуміє і приїхати, ну, з Чернівців до Мигова, я не знала нікого, ні Артема Миколайовича, ні цю Тетяну. Вони залишили всі справи і приїхали познайомитися зі мною. Допомогли мені отримати довідку 55, що підтверджує те, що я знаходилась у полоні. Я дуже вдячна Артему Миколайовичу. І Тані, те, що вона почала мене наштовхувати, що треба жити далі.